Знаєте, від чого залежить успішність жінки? Правильно, від самооцінки. А самооцінка залежить від того, як вона себе почуває у своєму тілі. Так, важлива зачіска, сукня і макіяж, але набагато важливіше, що під сукнею. Підтягнуте тіло, сяюча шкіра, пружне волосся. Жінка, яка дивиться на себе вранці в зеркало і говорить: "А я ще нічого", автоматично інакше проживає свій день. Вона випромінює впевненість, притягує погляди чоловіків і можливості. Дбати про себе – це найдешевший спосіб підняти самооцінку. Це говорю вам я, психотерапевт із багаторічним досвідом. Саме тому ми зробили безкоштовний вільний челендж у телеграм-чаті, де зібрали провідних спеціалістів, косметологів, спеціалістів по волоссю, нутриціологів, які діляться найсучаснішими знаннями, як вибирати колаген і нутрієнти, для того, щоб вони давали потужний швидкий результат. Якщо ви хочете попасти в цей чат, напишіть мені слово "колаген", і я пришлю вам посилання.